Сьогодні, 17 лютого, ситуація в зоні АТО змінюється практично щогодини. Противник здійснив вирішальний крок, аби взяти під контроль Дебальцеве. Протягом дня місто 5 разів обстрілювали з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та мінометів. Одночасно терористи декілька разів намагалися штурмувати позиції українських військ та штабу напрямку. Декілька розвідувально-диверсійних груп ворога зайшли у місто та вели запеклі бої з нашими бійцями. Усі атаки бойовиків відбиті. Також суттєва активізація незаконних збройних формувань спостерігається і на Донецькому напрямку. 14 разів бандформування обстріляли селище Водяне, Піски, Опитне. Загалом протягом дня бойовики майже 30 разів обстріляли позиції українських військ.
Росія продовжує постачати озброєння в Україну. За оперативними даними, через селище міського типу Ізварине Луганської області на територію України з Росії зайшли 12 БМП та 54 вантажівки з боєприпасами. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко.
21 лютого на Михайлівській площі відкриють виставку з символічною назвою «Присутність». На ній будуть представлені докази агресії російських військ на території України. На площі демонструватимуть військову техніку, озброєння та амуніцію, які використовували підрозділи російської регулярної армії та незаконні збройні формування в боях на сході України. Відвідувачі зможуть оцінити масштаби підтримки бойовиків з боку агресора та переконатися у тому, що російська армія бере безпосередню участь у конфлікті на Донбасі.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про черговий призов. Згідно з документом, строковиків цього року призиватимуть у квітні-травні та у жовтні-листопаді. Це мають бути громадяни України, придатні до військової служби за станом здоров'я, віком від 20 до 27 років. Указ передбачає звільнення в запас військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, які відслужили встановлений строк у квітні-травні 2015 року.
На полігонах України триває підготовка мобілізованих. Ось ці хлопці саме опановують нелегку артилерійську справу. Всі вони з власної ініціативи прийшли до військкомату та попросилися служити. Василь у мирному житті художник, одружений, виховує трьох дітей, родом з Чернівецької області. В минулому ніколи не мав справу із гарматами. А сьогодні він уже командує однією з них. В день зйомки сюжету чоловікові саме виповнилось 38 років. Проте над святкуванням навіть не задумувався, адже повністю зосереджений на бойовій роботі.
Так нас вже все вчили, як і наводчика, і сідати, водити. Як універсальні ми стали. Зразу був найбільший страх, а тепер, коли ми вже знаємо, що Вивчення, знаємо вправи, знаємо все, що по машині все знаємо. Вже страх зменшився набагато.
Командир роботою своїх підлеглих задоволений. Це вже другий підрозділ, який він готує до участі в АТО. Офіцер розповів, що хотілося б трохи більше часу на практичні заняття, та й новіша техніка не завадила б.
Цю техніку ми отримали на базі. От. Вона стояла там 3 роки після того, як її здали інша частина. Зараз ми її отримуємо і самі її ремонтуємо, от, і приводимо до нормального.
Уже наприкінці лютого на цих же самохідках, на яких зараз і тренуються, артилеристи вирушать на схід нашої держави. Кожен з них уклав контракт, за яким воюватиме, допоки в Україні не оголосять демобілізацію. Павло Ковальчук, Віктор Гром, Час Ч.
Бійці АТО отримали допомогу з Канади – понад 3000 комплектів військової форми, стільки ж черевиків з високими берцями та 500 пар рукавичок під пильним наглядом канадців та волонтерів відправили у зону АТО.
Гуманитарная помощь, которая прибывает нам из различных стран, становится нам на облик, пересчитывается, формируется в группы и доставляется подразделениям на передовую.
Донедавна волонтер, а нині працівник Міністерства оборони Богдан Ковальов координує іноземну допомогу для військових.
Мы пошли по процедуре сотрудничества Рады волонтеров и, значит, службы тыла, и Рада волонтеров дала клич по волонтерам, у которых есть подшефные бригады и подразделения, и эти волонтеры собрали действительно нагальні потреби бійців своїх у зоні АТО. Были обработаны эти заявки и переданы службе тыла.
Голова Конгресу українців Канади Олена Кошарна вела перемовини з урядом цієї країни щодо надання допомоги. Сьогодні вона особисто контролює процес передачі військової форми.
Мої предки родом з Донбасу, з Кіровограду і теж з Донбасу. Тобто я відчуваюся вдома, коли я в Східній Україні буваю. Тобто люди прекрасні тут, дуже гостинно ставляться до нас і також, звичайно, всі наші воєнні, тобто всі українські патріоти, ті, хто воюють на передовій. Тобто, звичайно, може трошки страшно, але також я думаю про те, що як їм нелегко тут в морозах і холодно, і без родини, і я думаю, що те, що ми робимо, це маленька капелька в океані.
Військова форма тут на вагу золота, адже в польових умовах зношується швидко. Бійцям доводиться годинами лежати на землі, повзати по-пластунськи, їздити на бронетехніці. Однострій повинен бути не лише добротний, але й теплий.
Вот этой форме мы очень нуждались, потому что мы ребята на передовой. Сейчас было сыро, они все были мокрые, грязь, слякоть, и очень просили сменную обувь. Я им высылал, Да и чуни гражданские, но они тоже очень плохие, очень. А вот эту форму я слыхал, очень ее много видел по частям, по другим. Вот и к нам пришла помощь. Ага. Большое спасибо канадским друзьям.
На сьогодні Канада вже передала Україні 70 тисяч черевиків з високими берцями, 30 тисяч комплектів військової форми та 4 тисячі рукавичок. 90% цієї допомоги буде розподілено між військовослужбовцями четвертої хвилі мобілізації. Решту вже передали воїнам АТО. Вже через 2 тижні Україна одержить чергову партію допомоги. 350 прицілів нічного бачення згодом теж будуть відправлені на передову. Віктор Гром для «Часу Ч» із зони АТО.
Цей хлопець – вчитель. На сході він з перших днів АТО. Серед контрактників у роті найстарший, тому й отримав позивний «Дід». У стрій Житомирської 95-ї аеромобільної бригади став ще коли в країні було мирно. Та тільки-но в Криму розпочався конфлікт, поїхав боронити державу.
8 березня ми виїхали на Крим, стояли там під Чонгаром. Потім в Добропілля поїхали і тоді вже почалося це все. Стрілянини в Слов'янську. А зараз дуже, як сказати, ну, по крайній мірі, з одної сторони і страшно, а з другої сторони не хочеться, щоб вони, сепаратисти, пішли далі і захватили не дві області, а щоб не захватили інші області.
Торік боєць побував у найгарячіших точках. Серед них Донецький аеропорт та Піски. Каже, коли постає питання життя та смерті, страх кудись зникає.
Тільки десь почув постріл, все, як то кажеться, автоматично все робиш, ти захищаєшся і навіть там уходиш в укриття, відкриваєш вогонь, відстрілюєшся, ну, виконуєш свою задачу, навіть не замислюєшся, що тобі там страшно, чи що в мене так.
Чим займатиметься після війни, наш герой ще не вирішив. Та нині понад усе мріє, аби вона закінчилася, адже вдома чекають рідні та кохана дружина. Маріамна Маркевич, Сергій Жуковський, Час Ч.
Вот он, долгожданный Форт 224. Оружие из Звездных войн. <laughs> Все дела. Сейчас мы его опробуем, что он из себя представляет при стрельбе. Так выглядит, конечно, очень красиво, шикарно. Легенько сбалансировано. Хорошо, четенько сидит в руке. Не клинит.